Вітаю вас, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube каналу. Ви на каналі разом з адвокатом Іриною Стадніченко, і сьогодні я для вас презентую тему, які виплати у травні цього року передбачені для внутрішньо переміщених осіб, в якому розмірі, які можуть зміни відбутися і кого вони безпосередньо будуть стосуватися. Також куди звертатися у випадку, якщо ви до теперішнього часу з будь-яких технічних причин не отримали або перестали отримувати зазначений вид допомоги. Перш ніж перейти до цього відео, я хочу знову ж таки закликати вас підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал, для того, щоб бути забезпечені завжди інформацією в галузі права, для того, щоб скористатися індивідуальною платною консультацією в адвоката-фахівця з правових питань, ну і, звісно ж, задати своє запитання та отримати безкоштовну відповідь під цим моїм відео або під будь-якими іншими відео, які вже записані на моєму інформаційно-правовому YouTube каналі. Також, будь ласка, не ігноруйте описову частину під цим моїм відео, там також буде розміщена корисна інформація, також будуть реквізити і номера телефонів, куди необхідно буде звертатися. Тепер давайте перейдемо до основної теми, що ж таке, які ж зміни очікувати внутрішньо переміщеним особам у травні дві тисячі двадцять третього року, на що розраховувати і які виплати все ж таки передбачені для цих осіб. Як відомо, з березня минулого року внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, відповідно в застосунку додатку «Дія», а також в органах держави, мають і мали право і до теперішнього часу автоматично продовжують отримувати виплати за розміром три тисячі гривень для дітей та осіб з інвалідністю і також дві тисячі гривень для всіх інших осіб. Також стартувала програма з травня цього року для внутрішньо переміщених осіб із деокупованих територій, там де велися бойові дії, також виплати по шістсот гривень для кожної переміщ-, внутрішньо переміщеної особи від Міжнародної організації Об'єднаних Націй. З цим, за цією інформацією ви можете також ознайомитись на моєму інформаційно-правовому YouTube-каналі, там де є виплати шістсот, для кого вони передбачені. Тобто детально не буду на цьому зупинятися. Такі ж самі будуть виплати і продовжені з травня цього року. Тобто змін таких суттєвих по виплатам не відбудеться. Ті, хто автоматично отримував зазначені виплати з минулого року, вони і будуть продовжувати отримувати. Також хотілося б звернути вашу увагу, ті особи, які вперше є внутрішньо переміщені особи, то вони повинні зареєструватися в застосунку, завантажити застосунок «Дія» і зареєструватися як внутрішньо Особа з відповідного регіону. Нарахування допомоги буде відбуватися автоматично, якщо ви зареєстровані відповідно як внутрішньо переміщена особа, або отримали довідку в Центрі надання адміністративних послуг, або ж все ж таки звернулися до органу праці соціального захисту населення, як така особа, яка є внутрішньо переміщеною особою вже в теперішній час. Тому що активні бойові дії ведуться і воєнні дії щодня, і регіони, і територіальні, скажімо так, населені пункти щоразу змінюються. Тому право на виплати мають право такі внутрішньо переміщені особи, які затверджені в переліку наказом Мінінтеграції за номером триста дев'ять. Цей перелік, я не буду на ньому більш детально зупинятися, він буде під цим моїм відео в описовій частині, де ви зможете перейти за посиланням і ознайомитися, які області, які регіони, які селищні населені пункти мають право на такі виплати. Якщо ваш регіон є занесений в зазначений наказ Мінінтеграції, тому, будь ласка, подавайте документи і на отримання зазначеного виду допомогу із травня цього року. Громадяни, житло яких зруйнована, наступна категорія чи непридатна для проживання внаслідок війни, і які подали заяву до двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року через застосунок, знову ж таки, Дія. Якщо ви не подали зазначену заяву і зруйноване житло в теперішній час, то ви також маєте право завантажити застосунок Дія і подати відповідне, зареєструвати своє житло як втрачене або пошкоджено, або звернутися до органу місцевого самоврядування. Тим паче вийшов уже закон щодо порядку реєстрації такого житла і видачу відповідних документів, які будуть підтверджувати, що ваше майно зруйноване. Такі повноваження мають органи місцевого самоврядування, що їхнє нерухоме майно, житло пошкоджене чи знищене через бойові дії, терористичні акти, диверсії, спричинені війною Російської Федерації. Тому не засмучуйтеся, просто той, хто проінформований в галузі права, то може скористатися своїм правом. Якщо потрібно буде кому консультація з прав, саме з правових питань, ви можете записатися на індивідуальну платну консультацію за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані, тобто до мене, до адвоката, і я вас в повному обсязі більш детально, відповідно до вашої ситуації, проконсультую і направлю, куди необхідно звертатися і що необхідно зробити. Держава також здійснює переселенцям які повторно перемістилися з відповідних територій, на яких відбувалися бойові дії після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому якщо є такі особи, тобто раз вони перемістилися, пожили в іншому регіоні, це мається на увазі, а потім знову повторно повернулися до себе додому, побули вдома і знову ж таки через активні бойові дії або непридатність, можливість проживання в зазначеному регіоні, знову ж таки були внутрішньо переміщені особи. Тому ви також маєте право і не втрачаєте, скажімо так, на нарахування цього виду допомоги. Куди звертатися, якщо не надходять кошти? Це дуже цікаве питання, і його дуже постійно задають внутрішньо переміщені особи і взагалі інші особи, які не отримують виплати. Хотілося б звернути вашу увагу, що виплати здійснюються щомісячно внутрішньо переміщеним особам, це третього числа, тринадцятого і двадцять третього числа кожного місяця, один раз на місяць. Тобто, якщо ви не отримали третього числа, ви маєте отримати тринадцятого числа або двадцять третього. Тобто в цих числах здійснюються виплати державних коштів внутрішньо переміщеним особам. Якщо ви не отримали якийсь місяць з будь-яких технічних причин або підстав, або перестали отримувати зазначені грошові кошти, не гаючи часу, будь ласка, звертайтеся за телефоном до Мінінтеграції, який зараз побачите на екрані цього відео. Він також буде в описовій частині під цим моїм відео, гаряча лінія. І можна буде зателефонувати до Офісу уповноважених з питань внутрішньо переміщених особ за номером телефону, який також буде під цим моїм відео, де ви можете переписати його і зателефонувати. Також ви можете звернутися в Центр з надання адміністративних послуг чи управління соцзахисту, але враховуючи те, що місцеві органи не завжди проінформовані, тобто технічні причини і підстави, це може бути затримка бюджетних коштів, вони зазвичай знають цю підставу, можливо, буде будь-який збій, тому якщо ви перестали отримувати зазначені кошти, то необхідно негайно звертатися і врегульовувати зазначене питання. Які території входять до переліку виплат? Як я вже назвала цей порядок триста дев'ятий, який затверджений наказом, він постійно змінюється. Населені пункти, регіони, місцевості перераховані, ви можете з ним більш детально ознайомитися, знову ж таки, під цим моїм відео. Детально зупинятися не буду. Право на виплати мають переселенці з районів можливих бойових дій, активних бойових дій, тимчасово окупованих Російською Федерацією місцевих районів, регіонів, селищ, населених пунктів. Також хотілося б звернути вашу увагу, якщо ви в переліку зазначеного наказу не знайшли свій регіон, то не засмучуйтеся, тому що, як я вже пояснила, що кожного разу зазначений наказ оновлюється, зазначена інформація оновлюється на законодавчому рівні, тому що в залежності від того, як відбувається, скажімо так, проведення зазначених активних бойових дій. Особисто це можна зробити, звернувшися, якщо ви не оформлялися як внутрішньо переміщена особа і маєте зараз в теперішній час оформитися, вам необхідно особисто звернутися у Центр надання адміністративних послуг або в управління праці соціального захисту через уповноважену особу виконавчого органу сільської селищної ради. Перелік документів, який вам буде необхідний, це в першу чергу довідка про те, що ви з реєстрацією як внутрішньо переміщена особа. Якщо ви до теперішнього часу не отримали зазначену довідку, то надає цифрова трансформація через додаток застосунок Дія. Ви можете його завантажити і отримати зазначену довідку на свою електронну пошту чи адресу, чи відповідно зазначену інформацію вам буде надано Центром надання адміністративних послуг. Тому, будь ласка, не ігноруйте зазначене питання. Якщо у вас немає реєстрації або ви не зробили цю довідку, то виплати ви не зможете отримати. Тому це дуже важливо. Наступне, це ви маєте мати паспорт, ідентифікаційний код, код чи ай ді-картку. Для дитини до чотирнадцяти років довідка може бути оформлена одним із батьків. Для цього в застосунку Дія батька-матері відображається свідоцтво про народження. В кого його немає, то ви також через застосунок Дія можете додати зазначений вид свідоцтва про народження своїх дітей або дитини. Звернутися до найближчого управління праці соціального захисту. Якщо вам там не зможуть допомогти, можна буде звернутися за роз'ясненням за номером телефону, який також буде в описовій частині під цим моїм відео. Тому, якщо для вас ця інформація була змістовною, корисною, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки для розвитку мого інформаційно-правового YouTube каналу, задавати свої запитання, записуватись на індивідуальну платну консультацію до адвоката-фахівця. Адже проінформований значить озброєний, значить зможе скористатися своїми правом, перевагами і своєчасно отримати відповідні гарантовані виплати державою. Тому будьте всі захищені правом та до нових зустрічей!